Всім привіт! Ви на каналі, знову на моєму каналі, і сьогодні будемо ліпити грибочок з другої стадії. Це в нас ніч буде. Ліпимо, коротше. Ліпимо шлепку. Ліпимо шляпку. Дивіться. Робимо так. Ні. Завелика. Завелика. Робимо менше. Отака. Трошки от знизу отака штука. І отак отут робимо. І беремо білий. Білий. І робимо вочко. Ну, перше зробимо дуло. Перше зробимо дуло. Менше дуло. От так. Таке маленьке. Далі робимо вочко. Беремо білий пластилін і робимо вочко. Отак. І от так. І у нас виходить таке. Беремо трохи чорного. Бабамц. І ще чорного. Бабамц. І у нас виходить отаке. Беремо білий. А це нам потрібен для ніжки білий цей. І цей дуже м'який. Я беру трохи другий. Трохи твердіший беру оцей. Бо ніжка у нас має бути тверда. Тверда. Трошки менше візьмемо пластиліну. І робимо таку ніжочку. Як в грибочка. Бо то ж у нас грибочок з зимньої стадії, маленький грибочок. І прикріплюємо завелика ніжка. Воно завелике. І робимо отак. І отакий у нас виходить маленький грибочок. І ставимо його до другіших наших виробів. І як то все у нас виглядає. Всім па-па, ви були на каналі Віталій. Тьфу, ви були на каналі. Всім па-па.